З вами всім привіт, з вами перша часть про кота бешеного. Зараз я вам покажу, як вона грається ниточкою. Це буде дуже смішно. Тільки дивіться, ви не лопніть, бо вона дуже бешена. Ви бачите? Вона кусається. Ах ти, ё-моё, вчепися! Так, з нею зараз будемо грати ниточкою. Перше, що вона може робити, це пригати. Але в нас саме найсмішніше, це типа її треба отако закруглювати. Отако. Ну, всякими формами її закруглювати, щоб вона не могла розкрутитися отакими формами, закручувати її так. О, щоб вона не могла вибратися. І отак вона буде зараз розпечатуватись. Ой, типа, як лабіринт. Вона вже. Та що, пшень якась? Ну, вставай. Чвиряй! Допомогти? Ну ти що? Тобі що, допомогти тебе? Мене ж застряло в горлі воно. Кінг-Конг. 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 Ну, якщо, е, якщо щось, типа, вип'є щось, то значить в мене виключить світло. Ну, я не знаю, чи це вам помішає таке сказати слово. Ну, я не знаю, в мене мають виключати світло, але ну не знаю. Може, не зніму. Так. Поки у нас є світло, то я поки вам зніму, як вона грає. Ёшкин кот. Э, вставай! Ну, всім пока, з вами була Марічка, вам показала, як мій кіт бавиться, стрибає, грається з ниточкою. Ну, вона у нас дівчинка, дівчинка, британка, сіренька, і вам показала. О, побавилася перед ним. Скажи привіт.